Вибори, що вплинуть на світ. Вибори, що вплинуть на Україну. Спеціальний проект «Вибори в США. Український погляд» з 31 жовтня по 6 листопада в ефірі «Еспресо».
З нами Михайло Якубович, сходознавець та кандидат історичних наук, науковий співробітник сходознавчого відділення Фрайбурзького університету з Німеччини. Пане Михайле, дякуємо, що долучаєтеся, і дякуємо, що дочекалися.
Пане Михайле, так.
Доброго ранку.
Вітаємо і зразу розпочнемо з абсолютно несподіваних диких речей, та, коли приїжджає представник найбільшої європейської натівської армії Ердоган, приїжджає до міжнародного військового злочинця, який в розшуку, до Путіна, і каже: а візьміть нас в БРІКС. Що це за гра країни НАТО, яка проситься в БРІКС? Правда, за неперевіреними даними, через те, що в Анкарі мають хороші стосунки із Ісламабадом, там, по-моєму, індійський прем'єр сказав ні, заблокував і поїхав собі до Шольца. Одним словом, що за гра така відбувається?
Гра вже досить тривала. З 2018 року в Туреччині озвучуються дані про вступ до БРІКС. Там уже ці декларації були. Інше питання, що навіть виборці Ердогана не зовсім в курсі, що це таке цей БРІКС, як і більшість громадян самого БРІКС. Ось, але ж справа в тому, що Туреччину конкретно цікавить газовий хаб, і з Путіним простіше купувати російський газ, купувати азербайджанський, туркменський там і інший, і з Туреччини його продавати в Європу. І ось в межах БРІКС Ердогана цікавлять саме економічні проекти. Тобто навряд там може бути якась військова кооперація, ми можемо навіть оцю так звану декларацію БРІКС почитати Казанську, де там понад 100 сторінок, про військове співробітництво конкретно в межах БРІКС там не так уже і багато, тим більше, що країни там самі двосторонньо працюють, та й багато хто із них має між собою теж певні тертя. Тобто, в принципі, ця політика Ердогана стосовно Росії, вона і не тільки Росії, ще й Китаю в даному випадку, вона не суперечить загалом тим трендам, які він уже давно задав, це працювати з усіма, з ким можуть бути відповідні вигоди. А якоїсь прямої суперечливості з участю Ердогана в НАТО, ну, ми в даному випадку не бачимо. Тобто це є така політика влізти куди тільки вигідно, і, в принципі, вона в Ердогана спрацьовує, оскільки, власне, в нього зберігаються певні можливості експорту в Росію, там багато чого він туди продає, ну, але турецькі банки теж мусять зважати на санкційну політику, і там то зупиняють платежі, то роблять альтернативні системи. Ось зараз в Ердогана, наприклад, є певна проблема, що з Халкбанком, один з найбільших банків Туреччини, його американці звинувачують у фінансуванні Ірану і роботі з Іраном. Тобто це Та політика, коли Туреччина хоче стати таким собі хабом між Сходом і Заходом, між багатьма суперечливими блоками, і вона, в принципі, була з точки зору Ердогана і його виборців, оскільки він досі при владі, доволі успішною.
А це співпадіння, що Ердоган летить на БРІКС, а тим часом в Туреччині, так, в Анкарі, не аби де, відбувається атака і напад, вибух в будівлі офісу аерокосмічної компанії «Тусаж».
В Анкарі.
Потім, звичайно, була відповідь, але тут загинуло 5 осіб. Тобто це не якусь там хлопавку хтось кинув.
І це дуже чутливе підприємство.
Так.
Тому на цьому підприємстві модернізують F-16, там взагалі, в принципі, бойові безпілотники. Ну, дуже чутливо і символічно. Ми розуміємо, що це не прямими російськими руками, завжди можна на курдську робітничу партію списати, але загалом.
Я не думаю, що це російський слід насправді. Річ у тім, що Ізраїль зараз досить активно працює на цьому напрямі, особливо враховуючи той факт, що у Ізраїля є певні інтереси серед деяких курдських кіл, і, по суті, багато дуже політиків курдців шукали підтримки саме в Ізраїлю, не отримавши її належним чином у Заходу. Справа в тому, що Туреччина дуже активно почала працювати з Іраном, і Пезешкіян, новообраний президент Ірану, вочевидь поставив собі за одну з цілей нормалізацію інтересів саме з Туреччиною. Тобто можна вишукувати там будь-який слід в даному випадку, але я би не пов'язував це з участю Ердогана в саміті БРІКС. Там же не тільки Ердоган був, та і в принципі це далеко не перша терористична атака в Туреччині, хто би за нею не стояв, просто треба дивитися, кого призначають винним. Ну, а там у відповідь були удари по Сирії, по Іраку, нібито по базам курдської робітничої партії, яка, до речі, визнана терористичною організацією так само в європейських країнах. Ось, але ж в даному випадку це загострення, скажімо, тих старих протиріч, які вже, ну, майже 40 років є між Туреччиною і різними курдськими рухами, тому що питання взагалі курдів, народу, який має складну історію і розділений між багатьма державами, воно не перебуває в центрі там міжнародної уваги, навіть того ж самого Близького Сходу, так як, скажімо, палестинське питання. Тому тут це, мені здається, в даному випадку інша тема. Але те, що в Ердогана в разі чого є уразлива інфраструктура, те, що Туреччина є таким собі проходним двором, тобто в'їзд в Туреччину, виїзд досить легкий, відповідно, там можуть бути <laughs> не лише там агенти, а й терористи з різних сил, які відносно спокійно діють. Це факт, і навіть досвід показував, що коли це були особи з російським громадянством, то все одно спихували все на якийсь там ІДІЛ, там ще на когось, на Фетхуллаха Гюлена, нещодавно померлого, на кого завгодно, але тільки не на Росію. Тобто тут навіть більше того були випадки, коли різних мусульманських опозиціонерів, тобто які з Росії шукали притулку в Туреччині, намагалися вичавити з самої Туреччини або відправити їх назад у Росію. Тобто політика там чітко заявлена, і цей теракт, хто б за ним не стояв, на турецько-російські відносини він ніяк не вплине, це точно.
Угу. Але це якось парадоксально. Ми привикли жити в парадигмі причинно-наслідкових зв'язків, хоч якась логіка. Тобто Ердоган проситься, Туреччина стукає в БРІКС. До БРІКСу під'єдналася в Батьківщина демократії здорової думки Сірія. В рамках Курдистану і боротьби з курдською робітничою партією вони наносять військові удари по території Сірії. Виходить, ну, дуже нелогічно, що одна країна, яка проситься в БРІКС, лупить по країні БРІКС. От. І в цьому випадку сам чорт і Ердоган ногу зломить з отими варіантами. Аятола кричить, ми готуємося до війни з Ізраїлем. Ердоган теж в питаннях Палестини жорстко говорив, де зближення з президентом новообраним Ірану. То що у нас країна НАТО разом з підсанкційним Іраном об'єднають свої зусилля тепер проти Ізраїлю в можливій військовій кампанії, будуть лупити по бріксівській Сірії. Розшифруйте це все.
Це все дуже просто пояснюється. Річ у тім, що сирійське так зване Заєвфраття, де є найбільші поклади природнього газу, знаходиться під контролем курдських сил, яким свого часу допомагали американці. Американці звідти багато в чому там операції звернули. І у Туреччини зараз почалася доба нормалізації з Сирією, конкретно з режимом Башара Асада, з яким відносини до того часу нормалізували арабські країни, намагаючись повернути його в Лігу арабських держав. Хай це досить таки аморфна структура, але, так би мовити, Башара Асада з диктатора і нерукопожатну людину повернули на його місце, те, яке в нього було до 2011 року, початку громадянської війни в Сирії. Тут Туреччина, яка воює з курдами в Сирії, а вони так само є антиурядовими силами, по суті допомагає режиму Башара Асада. І режим Башара Асада знає, що в разі чого, якщо буде мова йти про повну територіальну реінтеграцію Сирії, я не думаю, що це хтось дозволить, але Туреччина може оті прикордонні регіони, там де Газіантеп, Хатай, Іскендерун, турецький з того боку, а з цього боку там Афрін, Ідліб, і ці регіони вони можуть повернути потім Башару Асаду, просто піти звідти, сказати, ну ось відновлено законність і порядок. Тобто тут якоїсь суперечливості немає, тим більше ми виходимо з демократичної логіки, там волі народу, вільних виборів, певних партій, а цей регіон виходить із простої логіки: пацан сказав, пацан зробив або не зробив, там іншого немає. Далі ми бачимо, що турецька співпраця з Іраном багато кому в Сполучених Штатах, наприклад, не подобається. Але ж санкції не введені, є взаємні візити, тобто формально Туреччина до найбільш критичних санкцій не приєднана, бо вона ж не є там країною, яка може гарантувати ядерне роззброєння Ірану. Хоча на цьому ґрунті вона хоче пограти. Тобто Ердоган, він, умовно кажучи, входить в будь-які можливі конфлікти для того, щоб, якщо він не зможе там мати вигоду, бути там посередником. Навіть візит Гутерреша в Казань, його розмова з Путіним, Ердоган там і для себе знайшов вигоду, тому що от Генсек ООН відзначив зусилля Туреччини зі спроби встановлення миру в Україні і забезпечення вільного судноплавства в Чорному морі. Тому тут, якщо подивитися на розклад сил, особливої суперечності я і не бачу. Умовно кажучи, країни БРІКС, потенційні чи актуальні, користуються тими вікнами можливостей, які для них відкривають країни Заходу своєю суперечливою, часто аморфною політикою від таких речей.
Угу. Пане Михайле, так. До речі, ваш висновок співпав з багатьма іншими нашими розмовами з гостями, саме от про вигоду у цьому китайсько-російському об'єднанні, де банкує саме Китай, а пропагандистські цілі знімає Путін. Нам час подякувати вам, Михайло Якубович, сходознавець, кандидат історичних наук.